Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на вісімнадцяте грудня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Пам'ятаємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни. Для овнів випадає дев'ятка мечів. Карта говорить про те, що ви дуже сильно хвилюєтесь за якусь певну справу, щось дуже сильно вас непокоїть, тривожить, постійно погані думки, тривожний стан, безсоння вас тривожить. Вам просто потрібно взяти себе в руки, заспокоїтися, собі більше позитивних емоцій вам в житті потрібно. І ви все побачите, зрозумієте, що все не так погано, як вам казалося, і що все вирішиться на все свій час. А ви просто зря себе накручували. Тому беріть себе в руки, вирішення ваших проблем обов'язково буде. І все налагодиться. Тельці. Для тельців випадає десятка жезлів. Карта говорить про те, що ви взяли на себе велику кількість обов'язків, з якими вам дуже складно вправитися. Вам просто потрібно розподілити обов'язки і не тягнути все на собі. Ви багато працюєте, мало відпочиваєте, все тільки працюєте і працюєте, а за своє здоров'я не думаєте. Розподіліть обов'язки і все налагодиться. Близнюки. Для близнюків випадає семірка пентаклів. Ну, карта говорить про те, що вам доведеться активно працювати над якоюсь певною справою. Вложити доведеться дуже багато сил, енергії. І саме головне – це набратися терпіння. Терпіння і ще раз терпіння, і ви обов'язково отримаєте результати своєї праці. Можна сказати так, зберете урожай. Просто терпіння наберіться на все свій час. Не можна отримати все і зразу. Потрібно попрацювати, постаратися і потерпіти, і все вдасться. Раки. Для раків випадає королева пентаклів. Надходження якихось фінансових буде потоків, налагодження буде вашої фінансової системи, допомога буде від якоїсь впливової жінки. Також у вас буде дуже багато справ, справ, які, можливо, ви будете виконувати з людиною, яка вам дуже дорога. Можливо, це мама, там, чи бабуся, чи подруга, можливо, якісь покупки будете робити і тому подібне. Саме головне, не дозволяйте собою нікому маніпулювати, і тоді у вас буде все вдаватися.
Леви. Для левів випадає старший аркан Світ. Карта говорить про те, що проблеми вирішаться, здоров'я відновиться, люди, які вам шкодили, самі підуть із вашого життя, а ви зможете знайти вірних друзів для того, щоб, які завжди вас зможуть підтримати в складній ситуації. Взагалі на вас буде чекати успіх у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. День дуже гарний, вдалий, принесе вам гарні результати і успіхи. Діви. Для дів випадає король кубків. Карта говорить про гарний настрій, позитивні емоції, про можливість виправити своє життя в кращу сторону, про досить такі серйозні зміни, серйозні зміни досить таки приємні. Нарешті ви зможете бути самим собою і отримати те, чого ви хочете, те, про що ви так давно мріяли. День у вас вдалий і принесе вам гарні результати. Терези. Для Терезів випадає вісімка кубків, карта змін, карта серйозних змін, змін уже неминучих у вашому житті. В когось це зміна роботи, в когось розрив відносин і, скоріше за все, початок нових, в когось нова робота. Серйозні зміни в житті. В когось можуть бути переїзди в інше місто, в іншу країну там, чи будинок і тому подібне. Перш за все, ви маєте вирішити для себе, чого ви хочете в цьому житті. Поставити для себе певні цілі і впевнено до них прямувати. І ні в якому разі не повертатися до минулого свого. Тому що в минулому ви були нещасливі. Повернувшись до нього, ви того щастя не матимете. А в майбутньому все у вас буде. Саме головне, прямуйте до своїх мрій. Скорпіони. Для скорпіонів випадає туз жезлів. Досить таки активний день, насичений різними подіями. Карта говорить про те, що ви матимете гарну змогу в свого життя, можна сказати так, викинути, зробити такий певний порядок, викинути щось зайве і непотрібне, і зможете отримати щось нове взамін. Також карта говорить про те, що вам доля дає, відкриває дуже багато доріг перед вами. Звичайно, вони будуть не самі легкі, не самі приємні, будуть на вашому шляху перешкоди, але якщо ви будете наполегливо з впевненістю йти до своєї цілі, у вас обов'язково все вдасться і зможете досягнути гарних результатів. Саме головне – ніколи не здаватися і вірити в свої сили. Стрільці.
Для стрільців випадає старший аркан суд. Карта говорить про те, що зможете вирішити всі свої справи, які не могли вирішити, свої якісь справи давно забуті. Буде гарна змога все вирішити досить гарно і досить успішно. Взагалі карта говорить, що перед вами відкриваються нові можливості, нові перспективи, на вас чекає успіх і досягнення вашої мети. У вас обов'язково все налагодиться. Якщо був якийсь депресивний стан, якась там апатія, то вона зміниться таким настроєм, в якому ви захочете змінювати своє життя в кращу сторону, і для цього у вас будуть всі можливості. І все у вас обов'язково вдасться. Козироги. Для козирогів випадає семірка мечів. Карта говорить про те, що на вашому шляху можуть трапитися якісь шахраї, якісь обмани, якась може бути прихована інформація, якісь моменти, де вас обманом захочуть виманити якусь певну суму. Карта попереджає вас, щоб ви були більш обачніші, дивилися, з ким ви розмовляєте, кому ви довіряєте, взагалі кому, що ви підписуєте перш за все. Обережність проявіть і все налагодиться. Водолії. Для водоліїв випадає рицарь кубків, гарний день, насичений приємними подіями, день, в якому немає місця поганим думкам, поганим всяким подіям, якийсь, можливо, буде відпочинок, час проведений з друзями, рідними чи, можливо, вашими близькими. В когось може бути отримання якогось подарунка, в когось побачення, в когось знайомство з новими людьми. Але саме головне, в знайомстві з новими людьми не довіряйте сліпо тим людям, тому що дуже часто зовнішність буває оманливою. Рибки. Для рибок випадає гарна карта, старший аркан сонечко. Карта віщує успіх вам у всіх сферах вашого життя. Нові можливості, нові перспективи, гарні новини, успіх у всіх починаннях. Тому вперед, у вас все вдасться і ви досягнете гарних результатів. Саме головне, не сидіть на місці і йти назустріч своїм мріям. Бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!